Цілувала дівчина мене в саду, раптом жінка появилась на біду, навіть шапку підібрати не дала, та й додому за чуприну привела. А козак є козак, козаченько хоч куди, а козак є козак, гуляй поки молодий. А козак є козак, козаченько хоч куди, а козак є козак, гуляй поки молодий. Обнімав я дівчину біля млина, як там жінка опинилась, хто би знав, кониченька напоїти не дала і до хати на мотузці привела. А козак є козак, козаченько хоч куди, а козак є козак, гуляй поки молодий. А козак є козак, козаченько хоч куди, а козак є козак, гуляй поки молодий. Проводжав я дівчину та й бережком, а назустріч моя жінка з батіжком, та сказати і півслова не дала, батіжечком пригощала до села. А козак є козак, козаченько хоч куди, а козак є козак, гуляй поки молодий. А козак є козак, козаченько хоч куди, а козак є козак, гуляй поки молодий.
Вітаю вас, колеги-мотоблочники. До вашої уваги короткий огляд мого старого мотоблока "Заря" SH61, який став гібридом завдяки заміні старенького двигуна R180 8 кінських сил, 2200 обертів дизеля водяного охолодження на новий, більш сучасний двигун 12-сильний Вейма 188, 3600 обертів, повітряного охолодження, дизель.
Заміну я зробив у 2019 році, 5 років тому, чим дуже задоволений. Старий двигун у мене залишився в запасі, законсервований, а новим вже 5 сезонів користувався. Далі буде шостий сезон. Досить успішно, без жодних зауважень, без жодних проблем. Я цим дуже задоволений.
Вібрації нема абсолютно ніякої, швидкість набагато більша, потужність набагато більша. В роботі прийшлося шківи тільки замінити, щоб компенсувати різницю швидкості було. Для компенсації цих обертів я переточив шківа. Ось цей шківок. Додатково рамка безпеки. Чи мотоблок перевернеться, тут чи вдариться якийсь бетонний стовпчик, мало, мало що буває в житті при роботі, особливо у обмеженому просторі, на городі або в лісі їдеш. Всякі випадки бувають. Ця рамка дуже гарно захищає. Захищає двигун і сам мотоблок. Глушитель, фільтр повітряний, бачок 5-літровий. Мені він маловатий. Я його викинув, поставив я його на електрогенератор, а замість цього поставив бачка старенького знайшов у себе із мотоцикла Мінського 11 літрів. Поставив додатковий шківок. Ці два ремні як були, так і залишаються на шківку. Для передачі обертів на картоплю копалочку вступаю додатково оцей третій шківок діаметром 140 мм. Якщо когось цікавить, рамка зчеплення дуже зручна.
Не треба цю рукою діставати. З допомогою цієї рамки я спокійно в будь-якому положенні мотоблока, вліво чи вправо, я спокійно вижимаю яке в мене з допомогою талрепика через переходну трубочку кріпиться до тяги щеплення цієї стандартної. І з допомогою якраз цього талрепика ще регулюється щеплення, щоб не там регулювати біля коробки, біля вижимного підшипника, а спокійно тут регулюється. Був фільтр грубої очистки, фільтр-відстойник від автомобіля ГАЗ-53. А фільтр тонкої очистки практично в мене не було. Що я зробив? Я знайшов елемент цього фільтра, цю гармошку, розібрав старого негодного фільтра, і цю гармошку я втулив туди. І тепер у мене став фільтр тонкої очистки, тому що ця гармошка паперова гофрирована, не пускає. І внизу залишається осад, якщо він є. Ось такий фільтрик. Чистий, чистий. Ну і обрізав я захисний щиток. Обрізав для того, щоб був доступ спокійно до муфти щеплення, до шківка цього, тому що зверху прикриває цей додатковий щиточок, ремня прикриває, ну, обрізана частина прикриває самого ремня. На цьому поки що і все. Дякую за увагу.